Слава нашому Богу, брати і сестри, за такий добрий час, який дає для нас Господь. І хотів би, думаю, що кожен із нас має це добре бажання прославити Господа. Як Давид казав, що зраділо моє серце, коли мені сказали, підемо додому Божого. І нам є сьогодні, брати і сестри, приємно, нам є сьогодні радісно бути в спілкуванні з Господом, мати спілкування один із одним і разом прославляти Господа, який приніс мир, який приніс благословіння, який приніс життя, який дав нам прощення, дав спасіння, це вічне життя в нашому Господі Ісусі Христі. І Давид, ви знаєте, він шукав цього близького спілкування з Господом, він відкривав своє серце для Господа, він йшов перед Боже лице для того, щоб прославити Господа. Я думаю, брати і сестри, що в кожному із нас є що сказати нашому Господу, є за що його прославити, віддати славу нашому Богові, бо Він достоїн слави, наш Господь. Хай ім'я буде возвеличено, хай Він буде прославлений в цьому служінні, бо ми розуміємо то, бо що ми є без Господа, коли Господь є серед нас, коли Господь, Він є в нас, в нашому серці, тоді відбувається це славне служіння не букви, але славне служіння Духа, коли ми Духом нашим, ми маємо це єднання з Господом. Хай Бог благословить нас. Впродовж цього служіння хотів прочитати коротенькі слова Ісуса Христа, коли Він ходив по цій землі. Євангеліє від Івана з 15 глави читаємо такі слова. <clears throat> «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, Він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я вас. Як та вітка не може приносити плоду сама в себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». До цього місця такі слова, вони є важливі, брати і сестри.
Взагалі не тільки оце місце, що я прочитав, але все, що написано в Слові Божому, брати і сестри, що оставлено для нас, для нашого життя, це Боже Слово, воно має велику вагу, воно має силу, як ми читали, воно має владу, наш Господь, Він має це все. І цими словами, які оставлені на сторінках Євангелія для нашого життя, вони мають велику вагу і вони мають цю велику силу, вони діють в нашому серці, коли наше серце, воно є відкрите перед Господом. І Христос, Він навчав цими словами людей, Він навчав учнів своїх, Він хотів, щоб ці учні, вони були близько з Господом, щоб вони перебували в Ісусі Христі, а Він буде перебувати в них. От ми, якщо зауважимо такі слова, написано в першу чергу «перебувайте в мені, а я вас». Не написано, що я вас буду перебувати, а ви в мені перебуваєте, але спочатку перебувайте в мені, каже Господь, каже Христос, а потім, каже, я буду перебувати в вас. Як ми, брати і сестри, в нашому житті, входжені перед Господом, як ми можемо перебувати в ньому? Написано в Слові Божому, що спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І там далі ми читаємо такі слова: «І Слово стало тілом, і перебувало з нами повне благодаті та істини». Коли, брати і сестри, ми в нашому житті, ми перебуваємо в цьому Божому Слові, коли це Боже Слово, воно є глибоко ложиться до нашого серця, коли воно робить і піднімає нас, коли воно дає нам натхнення, дає нам сили, воно зміцняє нашу віру. Це Боже Слово, воно має силу і має владу. І Господь хоче, щоб в нашому спілкуванні з Господом, в нашому ходженні з Ним, перше всього ми перебували в Слові Божому і в молитві. Це дві таких важливих, важливих моменти в нашому житті, два моменти, яких так є важливо, щоб ми в цьому перебували в єднанні з Господом, відкриваючи свої серця в молитві, ми йшли до Господа і ми перебували в Ньому. І тоді, брати і сестри, коли Боже Слово буде перебувати в нас, коли Боже Слово, воно буде глибоко положено в серці нашому і в молитві нашій, ми будемо перебувати в Господі, будемо відкривати свої бажання, свої серця, наша молитва до Господа, то і Господь, Він буде перебувати з нами, Він буде перебувати в нас. Він, як ми прочитали ці слова, що каже, <clears throat> через Слово Боже ми є очищені, і як ця віточка, яка перебуває на цій лозі, як ми прочитали, що Христос каже, я є ця лоза, а ви є це віття. І коли та віточка перебуває на цій лозі, коли вона є привита, вона черпає ці соки, вона перебуває, і Христос, Він перебуває В такому серці, в житті такої людини. І Він посилає своє слово для нашого життя, для нашої дороги. Він очищає кожну віточку. Для чого Він це робить, брати і сестри, як ми прочитали ці слова? Щоб вона рясніше зародила, ця віточка, щоб вона більше принесла плоду, щоб Господь був прославлений через життя такої людини. Хай Бог благословить на цьому нашому житті, брати і сестри, щоб ми завжди шукали того, щоб нам перебувати в Господі, щоб нам перебувати в Ньому, щоб нам спішити до цього істочника живої води і черпати ці соки. Хай в цьому Бог благословить. В іншому місці написано такі слова, ми читаємо книгу, по-моєму, Йова, написано такі слова, де він говорить, що корінь мій відкритий для води, і роса, вона ночує на вітв'ях моїх. Знаєте, ось Господь, Він хоче відкритості. Господь, Він хоче нашого серця відкритого. Богу не потрібно, знаєте, щоб ми приходили до нашого Господа, можливо, в своїй самоправедності, можливо, з якими-то добрими ділами, добрими вчинками, і розказували Господу наші діла, може, вчинки або ще що-то інше. Як ми читаємо свого часу, прийшло два чоловіка до Господа помолитися до храму. Це був фарисей і це був митар. І вони молились, і цей чоловік, він так розказував про своє життя, про вчинки, скільки він молиться, скільки він постить. А прийшов інший чоловік з відкритим серцем. І те, що воно було в нього в серці, те, що лежало, можливо, каменем лежало, можливо, відваги не мав цей чоловік прийти до Господа, але прийшов такий час, і він прийшов до дому Божого. І як ми там читаємо, що Господь, він побачив його серце. Господь зважив його молитву. Написано, що він більше пішов оправданий. Чого? Тому що відкрите серце було. Він йшов перед Боже лице, і він все розказував Господу, що в нього лежить на серці, і Бог його оправдав. Це пішов чоловік радіючи, прославляючи Господа, тому що в нього було серце відкрите перед Господом. Якщо взяти посудину, і якщо вона буде закрита, скільки в ню не лити ось цієї води, це нічого не поможе, вода туди не потрапить, тому що посудина, вона є закрита. Бог сьогодні, Господь, Він хоче нашого серця відкритого, щоб ця посудина була відкрита, і Він хоче влити туди цієї живої води. Він хоче подати цієї Божої благодаті, щоб в нашому житті ми приходили з відвагою до престолу Божої благодаті і бути почутим Господом, принести Богові цю приємну жертву, як написано в Слові Божому, що ви є каміння живе, будуєте із себе дім духовний. І, брати і сестри, як важливо, щоб Господь, Він призрів на нас з висот небесних, як важливо, щоб Він прийняв нас, щоб наше серце, воно було відкрите для Господа.
Ми читаємо вже не раз в наших служіннях згадується про цих перших людей, про Адама і про Єву, які в своєму житті, в служінні перед Господом, Господь, Він приходив до цих людей, і Він мав це спілкування. Господь шукав цієї відкритості, і Господь спілкувався з Адамом. Але прийшов той день, прийшов той час, і серце Адама закрилося. І приходить Господь, Він хоче спілкуватися з цим чоловіком, тому що ця людина, вона була сотворена по подобію, по образу Божому. І Господь прийшов в прохолоді дня ось туди, до цього раю, Адама немає. Адам сховався, і він питається: Адам, а де ти є? Брати і сестри, Господь, Він сьогодні хоче в нашому житті, в нашому служінні перед Господом, щоб серце сьогодні наше, воно було відкрите перед Господом, і ми йшли до нашого Господа, щоб ми не ховались від Нього, але ця Божа роса, вона почивала на наших вітв'ях. Хай Бог благословить на цьому, хай Він нам поможе в нашому житті триматись Божої дороги, і наша сердечна посудина, щоб вона була завжди відкрита перед Господом. Христос, Він як цей добрий виноградар, Він обходить кожну віточку, як ми тут читаємо, Він її очищає, Він робить і все, брати і сестри, із своєї сторони, подає цієї Божої благодаті, подає нам сил духовних в нашому житті, щоб ми мали це спілкування з Ним, щоб ми шукали Господа і приносили ці добрі плоди в нашому житті. Хай Бог поможе нам і в нашому житті просвітить наше серце, просвітить наше життя, щоб ми побачили, який плід ми приносимо перед Господом, які ми є перед Господом. Хай Господь поможе нам в нашому житті, щоб дійсно, як написано в Слові Божому, цей чоловік говорив, що корінь мій відкритий для води, щоб ми копали, брати і сестри, Бог дав нам такий час, і копати глибоко, робити, можливо, цей запас цієї води в нашому житті, щоб коли прийде ця осада, коли, може, прийдуть які-то випробування або труднощі в нашому житті, щоб ми мали запас цієї води. Ви знаєте, Господь, Він бачить кожне серце. Господь, Він бачив свого часу Ізраїля. Він бачив в його трудних моментах в його житті, коли вороги його тіснили, коли їм було тяжко, коли їм було трудно. І написано, Господь, Він не залишив Ізраїля. Господь подав своє слово, там був Божий пророк, через якого говорив Господь. І каже Господь, у Господа було таке слово до Ізраїля, каже, копайте в цій долині, каже, ці ями, яма за ямою. І каже, не